Друзі, сенсація про ТЦК, але все по порядку. Днів повномасштабного вторгнення, ви знаєте, так? Дуже багато держслужбовців, тих, хто був на посадах, на будь-яких, вони всі потікали, практично потікали, не було чисто. Міста, села пусті, нема ні правоохоронних органів, нікого, ні керівництва. В нас теж керівництво ОТГ в повному складі свалило. І хлопці самі все організовували, ми тут все робили самі, без них. Потім вони повертаються. Коли все притихло, вони повертаються. А, гуманітарка появилася. Вони всі з'явилися, швиденько-швиденько все розібрали і почали красти. Почався процес мародерства. Тупого мародерства. Вони так мародерили, що по факту тепер ми з вами це все бачимо. Да? Ми все бачимо. Чому? Тому що у них зараз вже знаходять мільйони, мільйони доларів, так? І я хочу, щоб ви подивилися, да? Є ось картинка, де митник в багажнику перевозив 700 тисяч доларів. І що ви думаєте? От подивіться. Побачили? Побачили? І що? Нічого. А знаєте чому? <laughs> Я вам зараз поясню. А тому що прокурори у нас інваліди. Розумієте, да? Вони інваліди. Вони не можуть скласти справу таким чином, щоб людей могли засудити. Розумієте? Бо вони інваліди. Що з них взяти? Що з інваліда взяти? Скажіть мені. Ну що з нього взяти? Нічого. Нічого. Аналізи і то такі собі. Ну, подивимося, може, будуть по другому разу проходити, може, вони вже почистились і в них все там стало краще. Але чому так все, друзі, погано? Я вам скажу, тому що прокурори-інваліди, які подають справи на цих всіх людей, які обкрадали нас, так? Мародерів цих, подають в суди, які, як каже нардепка Ольга Михайлівна Василенко, здається, вона там, я не пам'ятаю точно, подивитеся зараз, от дуже цікаво. От ви подивіться оцю історію.
Програми, які можна скоротити. Наприклад, у нас досі отримують зарплату судді ліквідованих судів. І це величезна проблема.
А як так відбувається?
Магія.
Це не магія, це проблема законодавства. Деякі суди були ліквідовані на території України давно, але судді продовжують отримувати зарплату. Вони продовжують бути суддями, незважаючи на те, що вони не правлять правосуддя, тому що їхні суди ліквідовані. Відтак, проблема оплати праці цих громадян також залишається проблемою. Ці гроші, а це десятки мільйонів.
Нардепка каже, це не я, це нардепка каже, що суди, які ліквідовані, давно ліквідовані, чомусь працюють до сих пір.
Розумієте? А як може ліквідований суд? Звісно, він працює вже незаконно, бо його немає, не існує. А як же ж він може співпрацювати з інвалідами-прокурорами, щоб засудити такого митника чи голову МСЕК, чи ще когось? А яким чином це буде працювати? А ніяким, друзі, а ніяким. Просто фізично не буде працювати. Тому сьогодні в Білій Церкві в нас теж ліквідований суд. Ну вони мене судять до сих пір, розумієте? Незаконно. І їм пофіг. Розумієте? Їм вообще по барабану. На таких, як ми з вами, у не інвалідам здоров'я хватить ще. І суддям ще хватить здоров'я, розумієте? А вже на тих, хто в чемоданах, в багажниках возить мільйони доларів, у них уже сил не вистачає, розумієте? От так ми живемо. І на кінець те, що я хотів вам сказати, фішка ця, фішка про ТЦК. Ви от подивіться відео, це реальна сенсація.
З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи.
Угу. А який відсоток співробітників, які працюють у ТЦК, мають бойовий досвід?
99 десь відсотків.
Один говорить, так, представник влади, і не тільки один. Я чув багато-багато людей, військових, представників влади, керівників різних рівнів, які кажуть, що до 99% ТЦК це люди з бойовим досвідом. Тобто подивилися сьогодні і в Верховній Раді, і в різних комітетах, і кажуть, якщо 99%, а їх там, здається, 55 тисяч, то це можна зробити 5 бригад з них. І вирішили, що давайте їх розпустимо і зробимо бойові бригади, і все буде класно. І що ви думаєте, оцей Роман Істомін виступає <laughs> і каже, так а вони всі цивільні. Друзі, цивільні! Виходить так, що ми всі з вами думали, що це військові. Бо так говорили. Вони мають бойовий досвід, вони такі красавці. Прийшли, почали там ловити людей, заламувати, багажники грузить, бла-бла-бла-бла-бла-бла, все, що ми з вами це дивилися. І тут, коли взяли за хвоста цю гідру, виходить, що вони там всі цивільні. І воювати вони не можуть фізично. Зі слів оцього ж таки Романа Істоміна, друзі. Отака вам сенсація, отакий жах. Тому як на це дивитися, що робити, я не знаю. Єдине тільки нам потрібно все-таки, друзі, об'єднуватися, вставати, виходити В ефір! Я не кажу на Майдан чи ще кудись. В ефір виходити, говорити, пресувати їх таким чином, висвітлювати кожного дня прізвища. Я ось по нашому суду візьму всіх суддів, всіх, хто там працює. Я зробив запити, зараз мені все там нададуть по їхнім зарплатам, і я висвітлю це все. Що він є незаконним, цей суд, він розпущений. Ось ці судді працюють незаконно і незаконно отримують зарплату. І буду пресувати їх до тих пір, поки питання це не вирішиться. А вам бажаю приєднатися до мене і робити це разом. Дякую, до побачення.